Уривок з поеми "Наймичка", Тарас Шевченко, читає Людмила Сніжко. Іде Марко з чумаками, ідучи, співає. Не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім купі червоного вина з Цареграду, відер строє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи ти чуєш, Катерино, біжи зустрічати. Уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо, тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, я не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила. Пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я Я твоя мати. Та й замовкла. Зумлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.